Ну, холодно, а у вас що, не холодно? Тимошенко і Трамп он під ударом сьогодні. Тимошенко і Трамп. Уявляєте собі, Тимошенко і Трамп під ударом. Одночасно. Синхронно. Поговоримо про це. Більше про Трампа, менше про Тимошенка. Бо про Тимошенка все зрозуміло, а про Трампа дуже цікаві подробиці вилізли. <laughs> Гренландія, здається, наступила на горло Трампу. З вами я, Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Спонсорами каналу ставайте. Вчора ніхто за день не став спонсором каналу, а це ж 35 гривень. Ну, 70 для декого. Так от, ви пам'ятаєте, коли починалася історія з Венесуелою, значить, прийняли рішення в Конгресі про те, що Трамп не має права оголошувати війну Венесуелі. І я зразу вам казав, що ну, оголосити війну – це одне, а провести операцію проти Венесуели – це зовсім інше. Тому що оголосити війну, ну, це довго, нудно і нецікаво. А провести коротку операцію – це можна. І фактично так і сталося. Операція була дуже короткою, стрімкою, переможною, відкрила, надихнула Трампа на нові всякі штуки. І от тепер ми бачимо продовження цієї історії. Він починає говорити про Гренландію. І тут сьогодні вносять конгресмени, республіканці і демократи разом, зауважте, такі, це вже все, це вже реально воно проходить, про обмеження для Трампа на певні дії. <laughs> Забороняють Трампу будь-які військові, не військові, всякі дії, пов'язані з захопленням, анексією, чим завгодно, територій країн НАТО. Тобто, в даний момент Конгрес повертає собі вплив на міжнародну політику Трампа і Сполучених Штатів загалом. Ну, у них є такі механізми проти дурака називаються, да? У нас таких нема механізмів проти дурака. У нас, якщо дурак уже став президентом, то вже нічого. А у них є такі механізми. Ну, правда, у нашого є монобільшість, була, поки Тимошенко не втрутилась. Чи НАБУ не втрутилась. Ну, коротше. А от в Сполучених Штатах ні в кого немає монобільшості. Отак вони і живуть увесь час 50 на 50. І це дуже їм допомагає. І коли мені всі говорять, що вони на наступних виборах всі як один проголосують за партію якогось одного лідера, я просто мене аж сіпає. Думаю, ну блін, ну вам що, Зеленського мало?
Вам що, мало Януковича, який разом зі своїми комуністичними сателітами, ну, більш-менш контролював парламент? Ну, почуйте, що роблять нормальні країни. Два лідери, кожен з них не має контролю. От і собі займайтесь. Так от дуже цікаво те, що, очевидно, світ наляканий, Америка налякана, і це говорить про те, що американські виборці мають консенсус в підтримку НАТО. Тобто вони проти того, щоб Трамп руйнував НАТО. Він хоче щось там таке зробити, а його виборці, і демократи, вони проти. І це дуже важливий показник. Що би там не говорив Трамп, як би він це не фантазував, нічого не вийде. Ну, нічого не вийде. Ну, хіба щоб він оце рішення про Гренландію би моментально провів, да. А так він його ж не провів моментально. Тепер потягнувся час, він нічого зробити не може. І скажу вам далі, що відбувається дуже цікавого по <coughs> Трампу. Трамп же ж сказав вчора, що вже допомога іранському народу не за горами. Паралельно прозвучала заява іранців про те, що вони планують сьогодні стратити купу народу. Паралельно відбулася заява Саудівської Аравії про те, що вони не нададуть територію для бойових літаків Сполучених Штатів, щоб вони, значить, летіли бомбити Іран. Паралельно з'явилася інформація про те, що купа різних країн, починаючи від Ізраїля до інших, звернулися до Трампа з проханням не наносити ударів. Тобто це говорить про те, що відбувається певна гра, Трамп ляпнув, що він вже по дорозі, от, а йому ж треба якось відповсти. І в даному випадку це те, що купа країн різних Персидської затоки звернулася до нього з проханням не бити, це показник, тому що насправді нафта пішла вгору. Коли він минулого разу бомбив ядерні об'єкти, нафта навіть не рипнулась. А зараз вона пішла вгору. Тобто зараз люди більше вірять, бізнес більше вірить в те, що це щось негативне для бізнесу станеться, ціни поповзуть вгору. Венесуела ще не встигла налагодити виробництво нафти повною мірою продавати, а там це для цього кажуть, щоб воно все відновилось, треба до року часу, як мінімум. А Трамп б'є по новій країні, яка ну, <laughs> відповідальна за нафту в світі. Тому оцей варіант про те, що вони оголосили, що вони зараз всіх пострачують, Може бути такою фігньою. Побачимо, як це справді буде, що вони оголосили, що вони стратять, але до них звернуться, значить, їхні союзники, ну там який-небудь Кувейт, і попросять їх не страчувати, а Сполучені Штати оголосять це своєю перемогою. От такий варіант якийсь можливий, але, як я вам і казав, коли говорив про три пункти можливостей, це перший пункт – це нічого не пойму, ну, типу занепокоєння, другий варіант – це тиск, зажимання гаяк з усіх боків, і третій – це вторгнення. То я казав, що ймовірніше за все буде другий. Інколи здається, що я помилився в своїх прогнозах. Вчора я теж думав, що я помилився в своєму прогнозі, бо ось уже все нагніталося. Ну, насправді, знаєте, отак, перша думка від Бога, а потім все вже коригується. Ну, от поки що все більше йде справді до другого варіанту, що зараз будуть все затискати, а влада на місці буде шукати дірки для того, щоб піти на поступки і якось змиритися з тим, що відбувається, можливо, там поступитись якимись речами і так далі. От. І це важливий момент, який ми бачимо. До речі, була дуже цікава заява китайців з приводу миру, і вона така, ну, я про Китай сьогодні, можливо, окремо поговорю, тому що там і по Ірану є заява, і по війні в Україні. Вони дуже цікаві, але фактично вони говорять про те, що час, коли Китай готовий вступити в перемовини разом з усіма, наближається, бо вони так двері привідкривають, і там з'являються певні тези, які, ну, всі тези, які були завжди, але вони говорять прямо, що ця війна руйнує їхню значить, торгівлю, заважає для бізнесу і так далі. Це щирий аргумент, я так розумію. От, і вони намагаються всім це пояснити, але щось їх ніхто їх дуже не підтримує. От, ну і завершу з Тимошенко. Ну, все схоже на те, що Тимошенко хотіла підвищити свою роль в парламенті. Вона хотіла, можливо, стати прем'єр-міністром. Для цього їй треба було сколотити контрольний пакет голосів. Я говорив десь, ну, як на мене, голосів 35 їй би вистачило. Це би перебило все інше. І у неї там є 25, умовно кажучи, ще голосів 10 мінімум треба було скупити. Тоді б вона стала впливовою силою, і виникла би, значить, ситуація, коли Тимошенко зі своїми 35 чи 40 голосами, плюс значить, слуги з своїми 190 голосами, тому що у них же ж куча корупціонерів, яких зараз треба вигнати, і там багато ще таких, що пішли в супротив, то якщо їх всіх вигнати, то не вистачає 25 голосів Тимошенко, яке сьогодні є. А вона, якщо б у неї було там 35-40, вона б сказала: давайте об'єднуватись, я буду прем'єром, буду все робити лучше, ніж Шмигаль, Свириденко і інші, тим більше, що я красивіша, ніж Свириденко. Так що я думаю, що тут могла бути історія така, і воно на все те схоже. Ну, тепер це все зруйновано, побачимо, що буде далі, як це будуть робити. Останній штрих перед, скажу вам, що я подивився РБК, там, що збирається робити Буданов з ОПою. Так я вам скажу, те, що я говорив, те і є, нічого не міняється, практично всі залишаються на тих самих постах, всі виконують ті самі функції, невеличка перестановочка всередині, ну, може там Верещук занадто вже зашкварена приберуть. А так, в принципі, велике діло Єрмака буде йти повним ходом, ті самі кадри, ті самі люди, всі всім задоволені. І це ще одне свідчення того, що реальних перестановки відбуваються, змін не відбувається. От таке буває. Як то кажуть, від перестановки ліжок в борделі мало що міняється. Ну, міняється насправді, звичайно, що коли в одному номері було 3 ліжка, це одне, а коли кожне в окремо розвести, ну, воно буде якось дорожче тепер. Можна дорожче знімати з клієнта. От таке. Добре, дякую вам. Будемо далі рухатися. Можливо, про Китай ще поговоримо сьогодні, якщо ніяких новин сумасшедших від Тимошенка не буде, бо вона вже там всіх звинуватила. Слухайте, вона говорить про політичний тиск. Дуже цікаво. Це від імені кого тисне НАБУ? От мені цікаво. І від імені опозиції на Тимошенко тисне? Чи від імені кого? Чи від імені Банкової? Так Слуги і Батьківщина разом аплодували після виступу Тимошенка. Тобто це точно не політичний тиск від влади, а політичний тиск від кого тоді вона говорить про політичний? Ну і в обморок. От вона знепритомніла після виступу. Це, звісно, класика. Це, звісно, класика. Я пригадую те, що вивернуло всіх в 2014 році, нічого не міняється. От це, де 14-й, де 26-й. Сценарій один і той самий. Отаке. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, лайкайте, коментуйте. Дуже цікаво читати ваші коментарі. От. І ставайте спонсорами мого каналу, тому що незалежні медіа треба якось підтримувати. З миру по нитці, каналу життя. Слава Україні!